Привіт, шановні глядачі каналу Архіви Минулого. Сьогодні ми з вами зануримося у справжню таємницю, яка може перевернути наше розуміння епохи Відродження. Мова піде про Леонардо да Вінчі та його неймовірні шедеври, які, можливо, були створені способами, що випереджали свій час на століття. Якщо ви готові до сенсаційних відкриттів, тоді підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео прямо зараз. Тягом століть мистецтвознавці намагалися розгадати секрет неперевершеної майстерності великого італійця. Його картини вражають фотографічною точністю, яка здається неможливою для п'ятнадцятого-шістнадцятого століть. Особливо це стосується таких робіт, як «Мона Ліза», «Дама з горностаєм» та «Спаситель світу». Кожна деталь цих полотен виписана з такою ретельністю, що створюється враження роботи сучасного фотографа. Перший серйозний крок до розуміння цієї загадки зробив сучасний британський художник Девід Хокні. У своїй революційній праці, опублікованій у дві тисячі першому році, він висунув гіпотезу про використання оптичних приладів. Хокні стверджував, що майстри Відродження могли використовувати лінзи та дзеркала для проєктування зображень на полотно. Ця техніка дозволяла досягати неймовірної точності в передачі пропорцій та деталей зображуваних об'єктів. Однак дослідження картин Леонардо за допомогою сучасних технологій виявили ще більш дивовижні факти. Мікроскопічний аналіз показав наявність шарів фарби товщиною всього лише до двох мікронів. Для порівняння, товщина людської волосини становить приблизно сімдесят мікронів, що робить ці шари неймовірно тонкими. Такі шари неможливо було нанести пензлем, навіть найтоншим із доступних у той час. Ще більше здивував аналіз пігментів, використаних у роботах великого майстра п'ятнадцятого століття. Розмір частинок пігменту в деяких ділянках картин не перевищує декількох сотень нанометрів. Середньовічні методи подрібнення фарб могли досягти лише розміру частинок у десятки мікронів. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про ці технічні аномалії в роботах давнього художника. Не менш загадковим є повна відсутність слідів пензля на деяких ділянках картин Леонардо. Традиційний живопис завжди залишає характерні мазки, які можна побачити під мікроскопом або при спеціальному освітленні. У роботах да Вінчі такі сліди часто відсутні, що наводить на думки про альтернативні методи.
Поверхня фарби виглядає ідеально рівною, ніби зображення було перенесено на полотно якимось іншим способом. Ці відкриття призвели до появи радикальної гіпотези про використання процесу, схожого на хімічну фотографію. Згідно з цією теорією, Леонардо міг використовувати світлочутливі емульсії для проявлення зображень на полотні. Якщо ви ще не підписались на наш канал та не поставили лайк, зробіть це зараз, щоб не пропустити продовження цієї захоплюючої історії. Процес хімічної фотографії був офіційно винайдений лише в дев'ятнадцятому столітті французом Ніцефором Ньєпсом. Однак деякі дослідники припускають, що основи цієї техніки могли бути відомі значно раніше. Леонардо мав глибокі знання в галузі хімії та оптики, що підтверджують його численні записи. Його експерименти з різними речовинами та їх властивостями зафіксовані в кодексах, що збереглися до наших днів. Особливу увагу привертає той факт, що Леонардо працював надзвичайно повільно, навіть за стандартами свого часу. Мона Ліза писалася протягом чотирьох років, з тисяча п'ятсот третього по тисяча п'ятсот сьомий рік. Для порівняння, його сучасники могли створити портрет подібної складності за декілька місяців максимум. Можливо, така тривалість була пов'язана з використанням складних хімічних процесів замість звичайного живопису. Цікаво також, що багато робіт великого майстра залишилися незавершеними або були втрачені за загадкових обставин. Можливо, ці твори містили сліди нетрадиційних технік, які автор намагався приховати від сучасників. Адже використання таких методів у епоху інквізиції могло призвести до звинувачень у чаклунстві. Інквізитори п'ятнадцятого століття дуже підозріло ставилися до будь-яких незвичайних технічних новацій та наукових експериментів. Деякі дослідники йдуть ще далі та висувають гіпотезу про існування втрачених знань древніх цивілізацій. Згідно з цією теорією, Леонардо міг мати доступ до технологій, які залишилися від більш розвинених культур. Ця ідея підтримується фактом його неймовірної обізнаності в різних галузях науки та техніки. Його винаходи часто випереджали свій час на століття, що здається неможливим для однієї людини.
Розгляньмо детальніше анатомічні малюнки да Вінчі, які демонструють неймовірну точність зображення внутрішніх органів. Для створення таких робіт потрібні були глибокі знання анатомії, недоступні більшості лікарів того часу. Леонардо проводив секції трупів, що було заборонено церквою та каралося смертю за єретичну діяльність. Його анатомічні дослідження перевершили офіційну медицину на кілька століть та залишаються точними навіть сьогодні. Технічні креслення винаходів великого майстра також вражають своєю деталізацією та точністю розрахунків. Його проекти літальних апаратів, підводних човнів та бойових машин демонструють розуміння принципів, що були відкриті офіційно лише століттями пізніше. Можливо, ці знання були частиною тієї ж таємної спадщини, що дозволила йому створювати неперевершені картини. Поділіться у коментарях своїми думками про можливість існування втрачених древніх технологій у володінні окремих майстрів. Аналіз пігментів показав також використання матеріалів, які офіційно не були відомі в Європі п'ятнадцятого століття. Деякі мінерали та хімічні сполуки з'явилися в європейському живописі лише через двісті-триста років після смерті. Це може свідчити про існування таємних торгових шляхів або альтернативних джерел отримання цих матеріалів. Можливо, Леонардо мав зв'язки з алхіміками або іншими носіями заборонених знань свого часу. Особливого значення набуває той факт, що техніки великого майстра не були передані його учням. Жоден із його послідовників не зміг досягти подібного рівня майстерності у створенні деталізованих зображень. Це дивно, адже зазвичай майстри епохи Відродження дбайливо передавали свої секрети найкращим учням через систему. Можливо, Леонардо свідомо приховував свої справжні методи, побоюючись переслідувань з боку церковної та світської влади. Сучасні спроби відтворити техніку да Вінчі традиційними методами п'ятнадцятого століття не увінчалися успіхом досі. Навіть використовуючи найкращі матеріали та інструменти того часу, художники не можуть досягти подібної точності. Це підтверджує гіпотезу про використання нетрадиційних методів або технологій, недоступних звичайним майстрам епохи Відродження. Деякі експерименти з реконструкції можливих хімічних процесів дають обнадійливі результати, але повного розуміння поки досягти не вдалося.
Варто також згадати про загадкові записи великого майстра, виконані дзеркальним письмом справа наліво. Цей спосіб письма ускладнює читання його нотаток сторонніми людьми та може свідчити про бажання, можливо, саме в цих зашифрованих записах містяться ключі до розуміння його справжніх методів роботи. На жаль, більшість кодексів Леонардо залишаються нерозшифрованими або втраченими назавжди через століття воєн та катаклізмів. Філософський аспект цієї загадки не менш захоплюючий за технічний та полягає у фундаментальному питанні: чи був Леонардо да Вінчі унікальним генієм, який самостійно досяг неперевершених висот у мистецтві та науці? Або ж він був останнім носієм знань більш розвиненої цивілізації, яка існувала у далекому минулому? Обидві версії мають право на існування та підтримуються різними фактами і спостереженнями сучасних дослідників. Гіпотеза про втрачені знання древніх підтримується не лише творчістю Леонардо, але й іншими загадками історії. Багато древніх споруд демонструють технічні можливості, які здаються неможливими для свого часу за офіційною версією. Можливо, людство періодично втрачає та відновлює свої технічні досягнення через катастрофи, війни або інші причини. Ця циклічна модель розвитку цивілізації знаходить підтримку серед деяких істориків та археологів сучасності. З іншого боку, версія про унікальний геній Леонардо також має вагомі аргументи на свою користь. Його величезна спадщина у вигляді записів, креслень та картин свідчить про неймовірну працьовитість та допитливість. Можливо, поєднання таланту, наукового підходу та доступу до найкращих матеріалів дозволило йому досягти результатів. Багато сучасних науковців також демонструють здатність до проривних відкриттів у різних галузях одночасно завдяки міждисциплінарному підходу. Сучасні технології дослідження можуть допомогти розв'язати цю багатовікову загадку в найближчі десятиліття повністю. Спектральний аналіз, рентгенографія та інші методи вже дали безцінну інформацію про структуру картин великого майстра. Можливо, подальші дослідження виявлять сліди хімічних процесів або інших нетрадиційних технік у його роботах. Розвиток квантової мікроскопії та молекулярного аналізу відкриває нові можливості для вивчення древніх творів мистецтва.
Незалежно від того, яка версія виявиться правильною, творчість Леонардо да Вінчі залишається одним із найбільших досягнень. Його картини продовжують захоплювати глядачів та надихати дослідників через п'ять століть після створення оригіналів. Можливо, саме в цій здатності викликати захват та питання полягає справжня цінність його спадщини. Думайте самі. Пишіть розгорнуті коментарі про те, який висновок можна зробити з цієї неймовірної історії. Друзі, якщо ця лекція здалася вам цікавою, обов'язково підпишіться на канал Архіви Минулого для більше подібного контенту. Поставте лайк цьому відео та напишіть розгорнутий коментар про ваші власні висновки захоплюючої історії. Ваша думка дуже важлива для розвитку нашого каналу та спільного пошуку істини у таємницях минулого.